На жаль, так нам не пощастило. Ми хоч і сьогодні ведемо священну війну за українську державу, проте не пощастило, що в цей епоху, в цей період немає видатних світових лідерів, які б могли б реально а, зробити ті чи інші речі, які б зламали б там хід історії.
Угу.
От, нема сьогодні політиків такого класу. Саме тому сьогодні важливо почуватися сильними самому, працювати над тим, над зміцненням української держави. От, і дуже важливо моральний дух, тому що я дуже багато бачу, що українці дещо зневірюються, падають, ведуться на російську пропаганду, цькують один одного.
Угу.
Любові треба більше українцям між собою.
Так, це правда.
От, тому що я бачив в своєму житті максимально підготовленого воїна, екіпірованого, але моральний стан у нього був, ну, можна сказати, не дуже. Тому що я бачив абсолютно непідготовленого, але мотиваційного воїна, який вбивав росіян, який вижив і, слава Богу, дай йому Бог здоров'я. Тому я хочу сказати, що якраз від морального духу кожного українця, коли кожен наш, в тому числі глядач, прокидається вранці, ми маємо нащупати свій емоційний стан для того, щоб у нас було достатньо мотивації працювати заради нашої держави.